В цьому відео ми з вами розберемо три самих основних помилки, які припускаються початківці, запускаючи свою рекламу на Google Ads, тобто способом автоматизації Shopify dropshipping бізнеса через штучний інтелект Google Ads, і чому в них немає е, стабільних продаж та чому вони не можуть заробляти гроші із своїх товарів, які вони пробують продавати. Що саме основне, під час цього відео ви дізнаєтесь, як уникнути всіх цих речей для того, щоб кожен товар, який ви запускаєте на Google, мав самий найвищий шанс для того, щоб продаватись. Без того, саме основне тут, щоб вгадувати і надіятися, що щось буде працювати, а навпаки, знати із стовідсотковою точністю, що вам потрібно робити і як це повинно виглядати для того, щоб у вас були самі найвищі шанси на успіх. Якщо ви не знаєте, мене звати Юрій, і тут я розказую на своєму каналі дуже багато про автоматизований Shopify dropshipping магазин через штучний інтелект Google Ads та як з нього можна заробляти на дев'яносто сім відсотків пасиві. Тому це відео буде виключно про цю тему, я не буду розказувати про Facebook рекламу, ми поговоримо виключно про Google рекламу та як саме е, шукати та створювати товари, які будуть вам приносити гроші раз за разом. Я вас зараз навчу та розкажу вам ту саму секретну інформацію, яку я вчу всіх своїх учнів, які займаються зі мною один на один або у моїй програмі. Тому е, я дуже сильно би оцінив, якщо би ви поставили лайк під цим відео та підписались на мій канал, оскільки я стараюсь для вас давати дуже сильно багато цінного контенту, так як воно є, тобто я нічого не приховую і стараюсь, щоб ви самі могли пробувати заробляти без ніякої іншої допомоги, тобто, щоб у вас було все на руках те, що вам потрібно для того, щоб стабільно заробляти із цього онлайн-бізнесу. І буквально на одну хвильку перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати, що в мене є абсолютно безкоштовна імейл-підписка, в якій я декілька разів на місяць ділюсь дуже цінними порадами про заробіток грошей у інтернеті і, в частності, особливо про е, автоматизований Shopify dropshipping бізнес. Також дуже багато інформації на цю тему там. І це все тільки для тих людей, які підписані на цю розсилку. Тому по посиланню під цим відео ви можете підписатись, це абсолютно безкоштовно. І якщо в будь-який момент вам щось не сподобається, ви можете відписатись, ви нічим не ризикуєте і вас ніхто не заставляє там залишатись, якщо вам щось не сподобається. Тому це абсолютно безкоштовно і ви отримаєте звідти дуже багато цінності, тому я рекомендував би вам перейти прямо зараз і зробити це.
Ну що ж, а ми з вами розпочинаємо із самої першої причини, по якій початківці не можуть стабільно заробляти із Google реклами, або товари, які вони запускають, вони просто не працюють в них. І ця причина насправді досить очевидна, оскільки якщо подивитись це з точки зору ринку, і якщо ви продаєте не ті товари, то у людей не буде причини їх купувати у вас, і тому ви не зможете заробляти. Тому це є номер один причина. І ця причина називається те, що початківці вибирають перенасичені товари. Тобто, ось що я маю для вас на увазі. Це товари, які, як ви можете ось тут побачити, майже всі ідентичні по своєму функціоналу. Тобто, новачки пробують продавати товари, яких вже занадто багато на Google рекламі. І, як ви можете зрозуміти, по Google рекламі чітко видно всіх інших конкурентів. І це саме основна причина, по якій вони не можуть заробляти гроші або їх товари просто не працюють, тому що вони продають товари, які вже до цього продають десять або п'ятнадцять інших продавців на ринку. І вони змагаються з ними. Замість того, щоб продавати товари, які нові на ринку і яких ще ніхто не бачив, і тим самим бути першим із них, або одним із перших із цих людей. І ось це номер один причина. Це вибір товарів в ніші, де брутальна конкуренція, замість того, щоб вибрати товари там, де конкуренції майже немає. І дивіться, що я маю на увазі. Тобто, як ви бачите, тут товари майже всі, які продаються, дуже похожі. Звісно, тут є декілька е, інших товарів, які ми можемо чітко побачити, що виділяються на ринку. Ось. Кращі ці товари чи ні, ми не знаємо на сто процентів, але ми просто бачимо, що є дійсно інші варіанти, але їх дуже мало. Тобто з інших варіантів ми можемо замітити тільки, е, грубо кажучи, ось цей і ось цей. Ось такі два варіанти, це вони прям зовсім інші. Всі інші товари, вони ідентичні. Тобто, якщо ви подивитесь на ці бутилки, вони повністю одинакові і дуже багато похожих продавців із дуже похожими цінами, які воюють тут на ціні, і е, вони знаходяться в такому кровавому ринку, де е, майже немає шансів заробити грошей. Тому перше, що ви можете зробити, це знайти просто нішу, в якій майже немає конкуренції. І дивіться, для прикладу. Е, ніша, от скажімо, дуже похожий товар називається Dog Water Fountain, тобто фонтан е, для собак. Ми можемо побачити також е, деякі похожі товари, тобто це такі фонтани, як і для котів.
Їх також часто купують, скажімо, для собак. І вони дуже похожі. Тобто всі товари плюс-мінус похожі такого типу. Одні єдині, які виділяються на ринку, саме найбільше, це ось такі, де собака має стати е, і нажати ось тут, для того, щоб вода йому лилась в рот. Тобто це, як ми бачимо, тут буквально три продавця, які продають похожі товари, можливо, чотири. Тобто їх не так багато, як там, і вони виділяються на ринку. Це один із прикладів. Ще один кращий приклад. Це ось такий е, переносний тримач для тварини, а в частності особливо для собаки, як я тут написав. Тобто це більш така вузька ніша, але в цій вузькій ніші нам легко заробити, оскільки якщо ми подивимося на товари, ми можемо відразу побачити, що майже всі товари, які тут продаються, вони дуже сильно відрізняються. І тобто тут немає якогось одного похожого товару. Так, можливо, деякі варіації трішки схожі, але щоб були повністю ідентичні копії товару, такого тут нема. І також ми можемо побачити, що тут зовсім інша розцінка в товарів. Тобто є товари за триста доларів, є за двісті доларів, є за шістдесят доларів, і також є за п'ятдесят доларів. І що саме цікаво, я хочу, щоб ви зауважили зараз, це ось ця назва ось цього магазину, яка продає майже всі ці товари. Як ви думаєте, чому вони продають майже всі ці товари? Різних ще й варіацій. Я думаю, ви догадались. Це тому, що це дуже прибуткова ніша. Вони би не продавали і не запускали стільки реклами на похожі товари, якби вони їм не приносили гроші. Тому вони змогли знайти вузьку нішу, в якій немає конкуренції майже, закинути туди різні товари похожі, які трішки відрізняються від інших. І таким чином в них є різний ціновий діапазон. І, скажімо, люди, які шукають найдешевший варіант, будуть з легкістю купувати якийсь переносник, ось такий, як в них є для тварин, іменно в них, тому що в них дешево. Якщо порівняти із іншими, які продають їх по сто сімдесят доларів, чи по, навіть по двісті, чи по сто доларів. Тобто в них воно виглядає набагато дешевше, і вони пропонують альтернативний варіант на ринку, який більше ніхто не пропонує. І в прямому сенсі, якщо ми перейдемо, подивимося, всі товари майже, які тут є, вони дуже сильно відрізняються. І ось як ви можете знайти нішу, в якій є дуже багато вільного місця, де можна продавати товари, щоб заробляти гроші, і вони не перенасичені. Тобто вам просто потрібно включити свою е, голову, подумати, які товари можна продавати, де майже нема конкуренції. Потратити, скажімо, двадцять-тридцять хвилин, добре пошукати. І коли ви знайдете якусь таку нішу, ви можете бути з впевненістю, ви можете знати з впевненістю і залітати в таку нішу, шукаючи товари, яких ще нема, продавати їх і заробляти з них гроші, тому що ви будете одним із перших, хто продає такі товари.
До речі, хочу сказати одну цікаву річ, це ем, ви бачите, що в мене тут показується локація Міссурі, тобто це американський штат. І для того, щоб аналізувати конкуренцію на Google рекламі, вам необхідно мати локацію країни, на яку ви хочете продавати. Тобто, якщо це, скажімо, Франція, Англія, Америка, Німеччина, на любу країну, яку ви продаєте, ви повинні бути в тій країні, щоб побачити, який там ринок. Тому для цього я зараз не знаходжусь в Америці і використовую, оскільки я зараз не знаходжусь в США, я використовую NordVPN, який дає мені можливість підключитись до будь-якої країни, і Google мені буде показувати рекламу в тій чи іншій країні, де я хочу продавати. Тому я вам дуже сильно рекомендую його, оскільки я його використовую вже декілька років, і він дійсно дуже круто для мене працює, тому посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео, для того, щоб чітко та грамотно аналізувати конкуренцію вашого ринку на ті країни, які ви хочете продавати. І дивіться, ще одна річ, яку я хотів сюди додати. Те, що е, якась є конкуренція в тій ніші, які ви хочете продавати, не значить, що ви не зможете з неї заробляти. Ні в якому разі. Якщо там є конкуренція, це насправді непогано. Саме основне, щоб в цій ніші не було якихось великих гравців. Тобто, е, щоб ті люди, які продають товари, в них були вебсайти, як правило, гірші, ніж у вас. Тому якщо там буде, скажімо, три-чотири конкуренти чи п'ять, но у них будуть слабенькі вебсайти, слабенький опис, без відгуків, без нічого, ви можете з легкістю їх обійти. Тобто, ви повинні націлюватись на конкуренцію, в якій у вас є щось, що ви можете зробити краще, чим вони, і таким чином ви зможете збирати майже всі продажі цього ринку. Точніше, цієї е, вузької конкретної ніші. Тому е, конкуренція ні в якому разі не значить, що ви не можете продавати, просто дуже уважно дивіться на те, які є конкуренти в цій ніші. Якщо там є якісь великі гравці, для прикладу я вам зараз покажу, як ось в цьому прикладі. Самий більший гравець тут це BlendJet, який на ринку вже дуже давно, і ця ніша надзвичайно перенасичена. Як ви бачите, дуже сильно багато похожих товарів. І ось такі великі гравці – це то, з ким ви не зможете просто-напросто змагатись, тому що якщо ви перейдете і подивитесь на їх сайт, в них п'ятдесят одна тисяча відгуків, в них нереально професійний сайт. Як ви бачите, вони навіть запустили свій блендер в космос. Тобто таких гравців у вас немає шансу переплюнути. І, в принципі, вам не потрібно навіть пробувати, тому що ви можете знайти іншу нішу, в якій немає таких гравців, продавати там товари і стабільно, спокійно з них заробляти. Просто мати на увазі те, що ви повинні зробити ваш сайт кращий, ніж вся конкуренція, яка там є. І ні в якому разі не заходити в такі важкі ніші, як, скажімо, ось ця. Тому я дуже сильно сподіваюся, що тепер для вас стало зрозуміло, як саме це виглядає і працює.
А тепер давайте вже з вами перейдемо до наступної, другої причини. І друга причина насправді досить проста. Вона просто заключається в тому, що е, у вас сайт, який понижає довіру. Тобто старий веб-сайт із старими trust badge ами, який люди просто не відчувають себе комфортно купляти. Це навіть якщо ви знайдете нішу, в якій ви зможете заробляти, і там майже не буде конкуренції, якщо у вас буде поганий сайт, скоріш за все, ви будете втрачати дуже велику частину продаж. І навіть якщо ви зможете якийсь час заробляти, потім прийде конкурент, який легко вас скине з тої ніші, так як ви би скинули їх. Тому це дуже логічна, навіть друга, друга логічна причина, по якій вам потрібно створити просто якісний вебсайт, щоб він виглядав як можна ближче до справжнього бренду. І дивіться, що я конкретно маю на увазі. Ось такі, як ви бачите, дропшиппінг-магазини, які не мають ніякої назви нормальної, тобто супер Store Goods, тобто це дуже general назва магазину, в якій є дуже багато різних непонятних товарів, який виглядає, ну, ну подивіться самі, ну ось ці старовинні trust badges. Ну, ще одне діло ось ці, це ще нормально більш-менш виглядає. Оці старовинні trust badges, нерівномірний опис товару, просто якісь непонятні фотографії, все скопіровано, просто як-небудь. Ось такі веб-сайти – це те, що вам потрібно уникати. І взагалі просто, ну, гляньте, наскільки він погано виглядає. І ось ще для прикладу один такий. Дуже похожий приклад, і ви можете побачити також багато якихось непонятних trust badges, дуже багато, всюди. Непонятно для чого вони і тут, і тут, і тут. Всякі різні, які тільки можна наліпити. Виглядає дуже сильно непонятно і, і я б чесно сказав, навіть скемово. Тобто це те, що ви повинні уникати. У вас повинен бути чіткий, простий, понятний, чистий веб-сайт, який е, люди повинні чути себе комфортно купляти в нього. Тому що якщо ви не можете зробити веб-сайт, якому люди будуть довіряти, то ці trust badges тим більше вам не допоможуть, оскільки люди повинні самі по собі чути комфортно купувати в вашому веб-сайті, а не чути комфорт через те, що ви наліпили туди якісь фотографії. Тобто, я думаю, ви вловлюєте, що я кажу. І ось чудовий приклад, як це виглядає. Тобто, це ось такий простий, чіткий е, веб-сайт, в якому показується товар, нічого не наліплено, якісь мінімальні trust badges, якісь маленькі акуратні гарантії, нічого занадто багато, крутий та якісний опис, сучасний дизайн. Ось як повинен виглядати ваш веб-сайт. Якщо ви порівняєте його із оцим, я думаю, різниця тут відразу дуже сильно видніється, наскільки це виглядає гірше. Тут взагалі навіть непонятно, де кнопка Add to Cart стоїть. Тобто це дуже-дуже велика різниця між цими вебсайтами. Це досить проста причина, але вона тим не менше грає роль, тому що якщо ви не будете цього розуміти і створите вебсайт, який буде виглядати не дуже правдоподобно і буде викликати багато підозр, люди не будуть в нього купляти, в якій би ніші ви не продавали, можливо, тільки дуже маленька кількість людей купить, яким прям дуже потрібен цей товар. Тому ви зможете дуже багато грошей заробляти, якщо ви просто зробите чіткий та якісний вебсайт, який викликає довіру та не має ніякої відрази у покупців. І з цього моменту ми переходимо до третьої дуже важливої причини, по якій початківці не можуть заробляти гроші, і це те, що вони мають дуже поганий і дуже сильно слабкий опис товару. І зрозумійте зараз мене правильно. Опис товару на Google рекламі грає, мабуть, навіть більшу роль, ніж на Facebook рекламі. Тому що, дивіться, яка різниця між цими двома платформами. На Google рекламі людина шукає товари сама, тобто вона має намір купити такий товар. Вона дивиться, які є варіанти на ринку, і якщо ви продаєте варіант, який відрізняється від інших на ринку, вам потрібно в описі товара вказати, чим він кращий, чим інші, щоб люди чітко та ясно бачили переваги купити ваш товар порівняно з іншими. Це дуже важливо, тому що якщо ми подивимося на Facebook рекламу, то в Facebook рекламі, якщо вам повезе попасти на товар, який е, має зараз попит і він трендовий, то люди не будуть таку сильно велику роль звертати на опис товару, оскільки вони вже побачать цей товар в рекламі і вони вже будуть зацікавлені досить сильно. І вони, скоріш за все, куплять його імпульсивно. Тобто на Фейсбуці товари продаються більш імпульсивно, і люди бачать рекламу і вже розуміють, про що він. А на Гуглі вони мають намір його купити, і вони його не купують як так сильно імпульсивно, оскільки вони бачать також інших конкурентів. Саме тому тут дуже сильно важливо мати чіткий опис товару, який відокремлює вас від цієї конкуренції. І ось що я і мав на початку, і ось що я мав на увазі на початку самого відео, коли я сказав, що ви можете продавати такі товари, але вам потрібно обов'язково зробити кращий вебсайт та опис, ніж у конкуренції. Тобто конкуренція тут не є страшною проблемою по оцій причині, тому що у вас повинен бути правильний опис. І дивіться на прикладі, що я маю на увазі. Ми можемо побачити по ось такому прикладу, тобто це наш приклад із ось цих Dog Carrier, і ви, скажімо, могли також продавати цей товар і бути одним із перших, хто його продає, тому що таких тут більше просто немає. Але ви просто гляньте на цей вебсайт, як він його продає. Тобто це весь опис товару. Опис товару, ну просто нереально жахливий. Він взагалі нічого не говорить про товар. Він ніяк його не продає. Прості якісь, е, якийсь текст скопірований з Аліекспресу чи з якогось іншого вебсайту і все. І просто завантажені фотографії. І ось це найбільша проблема. Якщо ми подивимося вниз, тут навіть немає відгуків. Тобто люди навіть не знають, чи цей товар їм підходить, щоб почитати по відгуках, наскільки він крутий в житті, в реальності, коли інші люди його купують. І Просто побачивши такого конкурента, ви можете вже з легкістю його обійти, зробивши просто-напросто кращий опис товару. Це настільки сильно просто робиться, що ви навіть не можете уявити. І давайте подивимося ще один опис. Ось, візьмемо той самий приклад із бутилками. Ось ви бачите е, такий вебсайт. Скажімо, він виглядає ще нормально сам по собі. Немає занадто багато якихось лишніх trust badges і такого іншого. По-перше, немає ніякої чіткої ціни та скидки. Вже великий мінус. Наступне. Опис товару такий самий жахливий, як там. Трішечки більше інформації з перевагами, але ніяких гіфок, ніяких ні фотографій чітких, які показують переваги товару, ні відео, нічого, ні відгуків, абсолютно ніц. Тобто, ось це номер один причина, по якій початківці не можуть заробляти, тому що з таким описом товару людина, яка заходить дивитись, вона не має в прямому сенсі причини купувати такі товари, тому що там не пояснюється нічого. За окрема того, що може вам дуже сильно повезе, і якась маленька група людей купить, тому що вони самі по собі його зрозуміють. Але це надія, а вам надіятись в бізнесі не можна, вам потрібно знати чітко, що ви робите. Саме тому я вам це все пояснюю зараз. І давайте просто порівняємо ось цю ж саму бутилку із е, ось цим прикладом. Ми можемо побачити по цьому прикладу, що в них доставка за три дня, що вже його відокремлює від інших на ринку. Але як ми почитаємо опис і подивимося, так, це вже краще, але фотографії не дуже високої якості, опис трішки слабоватий. Ну, нормально, ну таке, можна, можна пробувати щось продавати, але не дуже. Хоча б є відгуки, плюс-мінус ще може бути. Але тепер подивіться ось цей приклад. І порівняйте різницю. Дивіться, відразу гіфки, переваги чіткі товара, виділені правильно слова, щоб люди відразу могли поняти, про що цей товар. Показується, як він працює, відгуки клієнтів разом з цим товаром. Знову ж таки, переваги, переваги. Тобто чітко, ясно пояснюється, навіть дивіться, відео, як цей товар взірвав інтернет. Тобто переваги також, подивіться, отут переваги цього товару із всіма іншими. Багато відгуків е, якісних. Відразу чітко видно різницю між цими трьома вебсайтами. Перший, в якого ні фотографій, нічого. Другий, в якому є трошки фотографій і вже кращий опис. І третій, в якому чіткий та якісний опис, відгуки, відео, все разом. Просто відразу видно, що якщо люди будуть вибирати між цими трьома магазинами на Google рекламі, ось знову ж таки, ось тут, я перейшов на цих всіх три вебсайти, звідси з Google реклами, в прямому сенсі вам пояснюю, як цей приклад працює. І вони будуть дивитись на ці вебсайти, як ви подумаєте зараз самі? Подумайте самі, який із цих трьох вебсайтів вони виберуть? Я думаю, що відповідь тут очевидна. Який би ви вибрали? Якому вебсайту ви би довірились?
І думаю, тут взагалі немає про що думати. Очевидно, що це був би наш останній варіант, де самий чіткий опис. І ось це дуже сильно важливо. Тому, як ви розумієте, заробляти гроші через Google рекламу не є важко. Саме основне – це знайти правильну нішу, в якій немає великих гравців і великої конкуренції, створити вебсайт, якому люди дійсно довіряють, і саме останнє – це мати чіткий та якісний опис, який пояснює переваги цього товару в порівнянні з іншими, а також він обходить всіх інших конкурентів на ринку. І таким чином ви зможете збирати майже всі продажі із вашої ніші і не давати конкуренції ніякого шансу. Тому, як ви розумієте, це не є взагалі важко зробити. Просто потрібно знати і розуміти, як до цього правильно підійти. І я сподіваюся, що я в цьому відео зміг вам це все пояснити. Тому я також хочу вам сказати, що якщо ви хочете дізнатись, як створювати опис для товару завдяки штучному інтелекту, крок за кроком, як це робиться, виграшний опис зі всім, як я тільки що вам пояснював. У мене є окреме відео, на яке ви можете зараз десь ось тут натиснути і подивитись, як це все робиться, буквально за лічені хвилини, просто правильні команди задаючи йому, і штучний інтелект вам видасть чіткий та якісний опис, який ви можете використовувати. Але, звісно, також для цього опису вам будуть потрібні системи. Саме тому я приготував для вас надзвичайно круту пропозицію. В мене є закрита телеграм-група, в якій я вже більше двох років ділюсь всіма своїми шаблонами, секретною інформацією, і там є вся інформація про те, як створювати рекламні відео, рекламні тексти, описи товару. І ті всі заготовки, ті всі шаблони ви в прямому сенсі можете копіювати, вставляти в чат джі пі ті. Він буде вам видавати правильні відповіді, задаючи ці запроси, і ви будете мати виграшний опис товару, який я особисто використовую для всіх повністю своїх товарів, для рекламних відео, для рекламних текстів. Повністю все є в цій групі, і вона коштує дуже сильно дешево, але скільки вона коштує, я хочу, щоб ви перейшли по посиланню під цим відео та для себе дізнались, оскільки ви не пожалієте, якщо туди приєднаєтесь. Це буде більш ніж вартувати кожної копійки, оскільки ви вже будете мати доступ до всіх моїх правильних шаблонів, які ви будете задавати просто штучному інтелекту, і він буде вам видавати правильний текст, з яким ви можете йти сразу на Google і заробляти гроші, не переживаючи ні за яку конкуренцію, оскільки цей текст був перевірений сотнями тисяч доларів продаж в інтернеті, і він приніс мені дуже багато грошей. Тому, знову ж таки, це все є в мене в цій телеграм-групі. Переходіть та приєднуйтесь, я знову ж таки гарантую, що ви не пожалієте. Ну що ж, а я сподіваюся, що вам це відео було цінним, я постарався дати вам якомога більше цінності. Тому обов'язково поставте лайк під цим відео та не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Як ви розумієте, я ділюсь тут дуже багато цінною інформацією. А ми вже з вами побачимося в нових відео у мене на каналі. До скорої зустрічі!